Пройшла чарівна золота осінь. Дерева скинули своє ошатне вбрання. Жителі міста поспішають прибирати вулиці. Вони не задумуються над тим, якої шкоди завдають довкілля, коли спалюють листя. Мало хто знає, що тонна тліючого листя виділяє тридцять кілограмів чадного газу. Він зв'язується із гемоглобіном крові і блокує постачання кисню до тканин організму. А ще там міститься дев'ять кілограмів мікрочастинок диму, пил, окиси азоту, важкі метали і низка канцерогенних сполук. Вони здатні викликати у людини ракові захворювання. З листям, як правило, горить і безліч різноманітного сміття, що суттєво посилює забруднення атмосфери. Прикро визнавати, та найчастіше біля вогнищ можна побачити дітей дошкільного і молодшого шкільного віку. Вплив диму на чиї організми особливо небезпечний. Постійно подразнений димом, епітелій слизової оболонки дихальних шляхів не здатен протистояти мікробам. Особливо погано тим, хто страждає на бронхіти, бронхіальну астму, риніти чи тонзиліти. Окрім того, спалювання листя і сухої трави призводить до такої екологічної шкоди, як руйнація ґрунтового шару, адже безпосередньо вигорають рослинні залишки, гинуть ґрунтоутворюючі мікроорганізми. За нормальних умов, коли листя перегниває, речовини, необхідні для розвитку рослин, повертаються у ґрунт. При згорянні ж утворюється зола. Незважаючи на загальноприйняту думку, зола є далеко не найкращим добривом. Більше того, що тогорічне спалювання листя спричиняє виснаження ґрунту та, відповідно, зменшення врожайності. Спалювання рештків рослин і опалого листя небезпечне ще й тим, що може перерости у неконтрольоване горіння до пожежі. Громадянам слід замислитись, чи варто випалювати суху траву, бур'ян при наведенні ладу біля своїх садиб, на городах, прибудинкових територіях, перетворюючи родючі землі навколо нас на попелище, додаючи роботи пожежним, наносячи шкоду екології, здоров'ю собі та оточуючим.
Красива осінь вишиває клени червоним, жовтим, срібним, золотим, а листя просить: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим. А листя просить: дай нам тої втіхи, сади прекрасні, роси, як вино. Ворони п'ють надкльовані горіхи, а що їм чорним, чорним все одно.